Усмішка теж називається "Про Івана і бабу Ягу". Жив колись Іван на світі, а в того Івана непутяща була жінка, гуляла погана. 10 літ прожив із нею в злагоді й мирі і застав недавно з іншим у своїй квартирі. Ні до чого Івана вже нема охоти. Ще й начальник допікає, виженуть з роботи. І подумав неборака: ну його все к бісу. Взяв вірьовку і подався вішатись до лісу. В тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що збирала біля хатки попіл кочергою. «Ти чого, — питає баба, — тутечки блукаєш? Мо ягід захотілось, чи грибків шукаєш?» А Іван махнув на неї, мов на поторочу. «Я гілляку видивляю. Вішатися хочу. Жінка в мене розгулялась, бахуряку має. Ще й начальник із роботи вигнать обіцяє». «Йди сюди, — сказала баба, — нахилися, сину, я у тебе із чуприни вирву волосину». Смиконула і прошептала: «Згинь, бідо усяка! Хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка». Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала: «Заспокойся, сину, полетить і твій начальник. Виженуть лихого. Ти начальником на службі будеш замість нього». Зняв Іван з плеча вірьовку і закинув к бісу. Не гадав, що екстрасенса стріну серед лісу. Ви життя мені вернули. Може, грошей дати? «Ні, — сказала баба гордо, — підемо до хати. Проведеш сьогодні нічку, голубе, зо мною. Точно так, як бахуряка з жінкою твоєю. Бо інакше по-старому можу все оставить. Бахур буде жить на світі, а начальник править». Подивився Іван з-під лоба на Ягу горбату.
Покрутив сердега носом і побрів у хату. Вранці швидко підхопився, наче з переляку, піду гляну, як ховати будуть бахуряку, як начальника в шию витурять лихого. Та й ключі від кабінету заберу в нього. Не встиг він до порогу двох ступити кроків, як спитала його баба: «Скільки ж тобі років?» «Ой, бабусю, чималенько, якраз у вівторок буде в мене кругла дата. Сповнюється 40». І сказала екстра баба: «40 літ на носі, а ти віриш недотепу в казочки ще й досі. Ця хатина невеличка лісова сторожка, а я в ній сторожиха, звуть мене Явдошка. А ти в ящик надивився тих Кашпіровських, наслухався тих Аланів, чумаків московських. Тобі їхня медицина баки геть забила. Так ти хотів, щоб я шанса свого упустила».